Носії мови ніколи не обирають з дванадцяти часів. Носії навіть назв їх не знають. Вони спочатку бачать всю ситуацію, вони помічають ключові моменти, акценти, тригери, і таким чином у них від всієї картини, від всієї ситуації відбувається ось така собі фільтрація, звуження вибору, це все відсіюється, зайве відсіюється, і у них залишається один єдиний ідеальний час, який пасує до цієї ситуації. Починаємо трансформацію. Ми повністю забуваємо про переклад. Ми перестаємо фокусуватися. Я читав книгу, читав. Ось на цій формі ми сфокусувалися, тримаємо її в голові, я читав. І починаємо себе мучити. В англійській мові як мінімум чотири різні варіанти сказати читав. Який же мені обрати? Ще пак ви відчуваєте стрес, просто плакати хочеться. Забуваємо про такий підхід. Носій іде зовсім іншим шляхом.